Привіт вам, шестикласники із стародавнього Риму. Сподіваюсь, що ви будете уважні і виконаєте запропоновані мною завдання. А для початку давайте запам'ятаємо, що усе населення Риму поділялося на дві великі групи – римських громадян та іноземців. Громадяни Риму здобули важливі права – брати участь у народних зборах, бути обраними на державні посади, мати і набувати власність, право на захист від несправедливих рішень, брати участь у релігійних обрядах та святах. Певні обмеження у правах мали жінки, діти, вільно відпущені раби та плебеї. Служба у війську, сплата податків та дотримання законів були основними обов'язками громадян. Деякий час суспільство керувалося звичаями, але з утвердженням республіканської форми правління виникла потреба у фіксуванні правових норм. Так з'явилися закони 12 таблиць. Поступово у Римі сформувалася система правових норм, що увійшли в історію під назвою «Римське право». Розвиток римського права охоплює 1000 років, від законів 12 таблиць до римського цивільного права імператора Юстиніана І